Усім привіт! Ви на каналі pro в'язання, з вами Тетяна Чорна і це моє нове відео за останній місяць. Так, я знаю, мене на каналі не було давно, я давно не випускала влогів та шкарпеткових своїх влогів, не показувала вам просування, хоча в мене відзнято насправді багато контенту. Я на початку травня їздила до Одеси та маю гарний влог з поїздки, тож обов'язково це все змонтую, але насправді я була відсутня на каналі, тому що захворіла і назбирала багато проблем зі здоров'ям, тож цілий місяць я лікувалась, відновлювалась і ось повертаюсь до вас. А повертаюсь до вас я ось такою посилкою. Насправді, уже більше тижня, як я виконала свою мрію, про яку я мріяла, мабуть, останніх півтора роки. Тут ось така посилка, і зараз ми перейдемо руками в кадр та з вами усе розпакуємо, і я покажу, що я собі придбала.
Давайте ж подивимося, що мені приїхало, і зробимо естетичне розпакування. Я нарешті дочекалася сезону, поки заквітнуть півонії. Зрізала собі кілька штук. Ця вчора була майже не розкрита, і ось сьогодні такі красуні маю, ще є закриті бутончики. Я обожнюю насправді сезон пів-, півоній, як вони пахнуть, неймовірно естетично. Також я ще посадила цієї весни рожеві піони, які знайшла в себе на території, пересадила на перед будинку. Не знаю, чи вони, звісно, будуть квітнути, але надіюсь, що я тут все засаджу півоніями і буду неймовірно тішитися саме в сезон півоній. Хто також любить півонії і саме сезон цвітіння цих квітів, також напишіть мені в коментарях. Я думаю, нас, дівчат, таких багато. А, перепрошую за ліричний відступ. Хотіла просто розповісти про свої одні з улюблених квітів. А тепер давайте перейдемо до розпаковки. А приїхала мені ось така краса від магазинчику Creative Shop. Я думаю, ви усі знаєте про цей магазинчик. Замовила ось таких два моточки шкарпеткової пряжі. Це буде пряжа для шкарпеток наших військових. Вона неймовірно тактильна, неймовірно приємна і дуже тепла. Мені подобається гарний колір.
Ось такий синій, і він на сонечку так красиво переливається. Давайте подивимося склад. Рекомендує виробник в'язати спицями три міліметри. В п'ятдесяти грамах сто сімдесят метрів пряжі. І складається він із сорока п'яти відсотків альпаки, тридцять відсотків поліаміду та двадцять п'ять відсотків шерсті. Я думаю, чому вони настільки неймовірно приємні на дотик, тому що тут у нас дуже класний шкарпетковий склад. І мені здається, це просто буде ідеальна пара теплих осінніх та зимових шкарпеток. Я їх обов'язково зв'яжу, можливо, навіть якийсь майстер-клас запишу. Адже я останнім часом перейшла на спиці тріо. Хочу придбати собі не китайські спиці. До речі, хто користується спицями тріо, мені здається, зараз популярні від Аді. Тож, порекомендуйте мені сайт, де можна придбати. Шукаю собі двієчку два і п'ять три міліметри. Можливо, є ще якісь виробники спиць тріо, які вам подобаються, тож накидайте мені в коментарях ваші улюблені виробники спиць тріо. І думаю, що можна відзняти майстер-клас саме як в'язати шкарпетки на спицях тріо, адже коли я переходила на ці спиці, я, в принципі, інтуїтивно здогадувалася, як правильно пров'язати п'ятку тим самим способом, яким я в'яжу на п'яти спицях. І мені трішки було незвично, незручно на них в'язати саму п'ятку, але в'язанням на цьому, на... але у в'язання на спицях тріо шкарпеток я просто закохалася. Тож, маякуйте в коментарях, можливо, зв'яжемо із цих двох прекрасних моточків шкарпетки нашим військовим, і заодно я відзніму майстер-клас, як в'язати на спицях тріо. А головні герої моєї мрії лежать ось тут в пакетику.
І так, я нарешті придбала собі набір Lykke, про який я мріяла. Я обирала між блакитним кольором та набором Color, і мені все-таки найбільше сподобався набір Color, так як я люблю різноманіття кольорів і в'язати кожним номером спиць із іншого кольору, мені здається, буде неймовірно класно. Давайте подивимося, що всередині. Ось такий тут чохол. Він насправді із такої приємної замші на ось такій застібці магнітній. Виглядає дуже дорого, багато. Тут є карманчик. Можна зберігати якісь аксесуари, тросики, напевно. І ось подивіться просто на цю красу, яке різноманіття кольорів. Тут знаходяться спиці від три і п'ять міліметра, так, і до дванадцяти міліметрів. дванадцять міліметрів ось ці найбільші рожеві, і три і п'ять також рожеві. Мені неймовірно подобається цей набір кольорів. Насправді камера передає спиці більш яскравими кольорами, а вживу вони такі більш приглушені кольори, більш такі припилені. І мені це навіть більше подобається, ніж це було на фото. Вони такі важкенькі. В принципі, є через фарбу, проглядається структура дерева, і мені неймовірно подобається те, що я замовила. Дуже красиві. Що тут є ще в наборі? У нас в наборі йдуть набір тросиків, інструкція, як кріпити тросики, блокатори ось такі прозорі, ключики, щоб закручувати блокат, е, наші тросики, і ще один набір блокаторів.
Ось такі вони з прозорою ліскою. До речі, на обкладинці набору є повноцінний, повнорозмірний опис, що входить в сам набір. І у мене це спиці три і п'ять, три сімдесят п'ять, чотири, чотири і п'ять. І також тут іде маркування, мені здається, американське, щоб, наприклад, якщо в'язати по англомовних майстер-класах, не переводити розмір спиць, який потрібен, а дивитися по американських розмірах та брати спиці і в'язати. А також є п'ять міліметрів, п'ять і п'ять, шість, шість і п'ять. Семірки немає, є вісьмірка, дев'ять міліметрів, десять та дванадцять. В принципі, я так і хотіла, я з надто маленькими розмірами практично не в'яжу, такими як два і п'ять, двієчка, один і шість це взагалі для мене нонсенс. Я е, такого дрібного нічого не в'яжу. В принципі, для шкарпеток найменше це у мене двієчка, і мені нею зручно в'язати. Але мені подобається те, що тут є ходові розміри, якими я буду в'язати павутинки. Також светри оверсайз, і в цілому мене розміри усі влаштовують. І також тут є список тросиків, які тут є в наборі. Два тросики шістдесят сантиметрів, два тросики вісімдесят сантиметрів і один тросик сто сантиметрів. Тут є ще два набори конекторів, чотири кейс. Треба, до речі, глянути, що це. І, мабуть, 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 чотири ключі, так. Два набори ось таких запасних, мабуть, так, запасних ось цих стаканчиків, блокаторів. Як правильно вони називаються? Підкажіть. Конектор, так. Два запасних конектори, чотири ключики і вісім стоперів. Я просто мріяла про цей набір. Хотілося мені просто в'яжеш спицями, там вісім міліметрів чи дев'ять міліметрів. Потрібно перейти на спиці десять міліметрів чи дванадцять, просто відкручуєш один розмір і переходиш на інший. Бачу, ось, певно, від чохла запачкалася ось така лінія. А можливо, це просто проглядається структура дерева. Для мене це не критично. Можна просто попробувати Міцеляркою протерти, і буде все гарнесенько. Давайте перевіримо, як чіпляються наші тросики. Мені здається, це тросик сто міліметрів. Так, найдовший. Вони із поворотним стаканом. Я їх зараз е, за допомогою ключика фіксувати не буду. Ось, бачите, тут повертається повністю спиця. Мене мої сестри, в принципі, знайомі питали, чому варто купляти такий дорогий набір і чим вони відрізняються взагалі від китайських спиць. І я їм завжди відповідала, що якісний набір – це все рівно, що носити якісне брендове взуття чи якісний одяг, який пошитий з натуральних тканин, і тобі в ньому комфортно, зручно та приємно. Я раніше також думала, навіщо купувати спиці за таку ціну, адже можна, в принципі, придбати звичайні китайські спиці, що я колись, що колись я так і зробила. І мені здається, на минуле моє день народження мені підписники накидали донатів на подаруночок, і за шістсот гривень я придбала ось такий набір. Вони йдуть дерев'яні, з різним кольором стакана. Я ними в'язала досить довго, десь якісь спиці навіть в роботі. І що я вам скажу, у мене вісьмірка, мені здається, що вісьмірка вже з відломаним ось таким кріпленням. Вони непогані, в принципі, якщо ви починаєте в'язати, ви можете спокійно придбати на AliExpress такий набір чи на Temu і спробувати. І тоді будете розуміти, чи потрібен він вам, чи не потрібен. Ось, але я скажу, що по якості це зовсім два різних набори. Якщо взяти для порівняння, в мене в руках зовсім дві різних варіанти спиць. Тут набагато гірше кріплення, воно з часом, коли ти в'яжеш, розкручується. Сам стакан, він неповоротний. Так, звісно, як для новачка, який хотів би спробувати, що таке набір, як ним зручно чи незручно користуватися, ви можете спробувати китайський варіант. Я до свого набору йшла досить довго.
В принципі, я більше в'яжу гачком, і саме в'язання спицями стало для мене такою, ем, таким своєрідним відпочинком. Тож своє бажання мати ось такий набір я формулювала довго. Я придивлялася до набору Knit Pro і набору Lykke, і коли побачила в когось із майстринь огляд на такі спиці, я в них закохалася і захотіла собі. Звісно, я планую ще з часом колись придбати набір Knit Pro або від Lykke укорочений варіант спиць, і хотілося б в'язати тільки якісними матеріалами, тому що хочу порівняти, що коли в'яжеш китайськими спицями, мені здається, навіть кисть, коли працюєш, ось навіть кисть втомлюється працювати дешевшим варіантом інструментів. Ось. До речі, дивилася огляд у Насті з каналу Дивись В'яжи, і вона придбала укорочений міні-варіант набору Lykke, і у мене також, як і в неї, темненькі кінчики. Але мені здається, це просто так проглядається дерево, і не бачу в цьому нічого критичного. Дуже красивий, якісний набір, і мені вже не терпиться щось почати в'язати. Є у мене в планах майстер-клас, є у мене в планах в'язання, хочу собі на літо якісь топи, футболки пов'язати. Тож тепер набір цих красунчиків ви будете бачити доволі часто у моїх відео. І хочу нагадати, що в мене є для вас приємна новина. За моїм промокодом, який ви бачите на екрані, ви можете придбати будь-які матеріали, аксесуари, пряжу у магазині Creative Shop зі знижкою сім відсотків. Отже, беріть мій промокод, скріньте, кажіть, що ви з каналу Тетяна Чорна, і забирайте свою приємну знижку, свій приємний бонус та купуйте пряжу, спиці, аксесуари і здійснюйте свої мрії. Навіть можете взяти на пробу ось таку неймовірну шкарпеткову пряжу. Мені здається, це буде неймовірно тепла історія одних шкарпеток. І це моя перша дропс норд. І я впевнена, що ближче до осені я собі прикуплю кілька таких моточків, адже шкарпетки будуть досить тоненькими, але неймовірно теплими. Дякую, що були зі мною, дякую, що чекали мене і писали слова підтримки, слова, щоб пошвидше одужувала. Постараюся не зникати так надовго.
Ще собі замовила ось таку пряжу Adore від YarnArt Anti-Pilling. Це сто відсотків акрил, антипілінг. І я її взяла на пробу, здається, по шістдесят чи по п'ятдесят гривень. На сайті Candy Yarn була розпродажа. І мені захотілося потестувати цих два малюка. В принципі, я їх брала на якусь футболку або якийсь топ чи маєчку. Буду ще думати, можливо, придумаю якийсь проект з дитячого одягу. Але буду їх вже в'язати на новенькому наборі. Дуже мені подобається. Буду користуватися з задоволенням. І хочу сказати, що кожна в'язальниця заслуговує працювати дорогими, якісними інструментами. Адже якісний інструмент – це не просто про турботу та любов до себе, а про турботу до наших рук та кісток. Тож працюйте тільки якісними і класними інструментами. Бажаю кожній, щоб ви змогли придбати чи вам подарували той набір спиць, гачків, про який ви мрієте.
Насправді я трішки вже відвикла зніматися лицем в кадр, і в більшості останнім часом я знімала руки в кадрі, більше показувала вам роботи, естетику, більше природи. Тож, надіюсь, я буду частіше виходити з вами, спілкуватися ось так вживу. Тим більше в мене зараз дуже гарно і сонячно в моєму кабінеті, в моїй майстерні. Тож будемо бачитися з вами частіше, готую для вас наступні відео. Сьогодні насправді третє червня, і у мене на це літо великі плани, великі в'язальні плани. Усе буду вам показувати на ютубі, старатимусь випускати відео кожного тижня. Маю декілька ідей на майстер-класи і будемо в'язати багато краси. Маю ідеї на майстер-класи як в'язання спицями, так і в'язання іграшок. Тож слідкуйте за новинами, я повертаюсь до вас, буду максимально активна тут на моєму ютубі і також підписуйтесь на мої соцмережі. Я також почала активно вести TikTok, тож підписуйтесь на усі мої соцмережі, будемо спілкуватися. Тож, до нових зустрічей!